Стерлінг вчить Мераба, ДюПлессі вимагає голову Чімаєва. Команда Топурії обіцяє розмазати Gaethje в першому раунді. Трагедія Тома Аспіналла та масові зачистки в UFC. Баклі викликає Ярослава Амосова. Все це і багато іншого у цьому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Лайк та підписка і погнали! Алджамейн Стерлінг дав пораду Мерабу Двалішвілі, як перемогти Петра Яна і повернути собі чемпіонський пояс UFC. Мераб має внести ці невеликі корективи, бити тоді, коли потрібно, але при цьому пам'ятати, що привело нас до успіху і в чому сильні сторони Яна. Петро чудовий боксер, у нього чудовий таймінг, гарний захист, по ньому важко чисто влучити. Потрібно йти в проходи тоді, коли з'являється можливість, а не форсувати події. А в тому бою ми, мабуть, занадто сильно намагалися нав'язати. Мова в останньому йде про бійцівське IQ, невеликі деталі, які потрібно підправити. І я думаю, у Мераба чудові шанси повернути собі пояс. Стерлінг акцентує увагу на бійцівському IQ. Мерабу просто треба зробити свою роботу. Тим паче Ян після операції, тому, думаю, Мераб з легкістю це зробить. Дрікус ДюПлессі заявив, що його наступний поєдинок стане ключовим у кар'єрі. Я буду готовий до квітня, поки немає ні суперника, ні контракту, але я готовий вийти в октагон знову якнайшвидше та повернути свій пояс. Для мене не так важливо, хто буде моїм опонентом. Для мене зараз наступний бій найважливіший у моєму житті. ДюПлессі також націлений на реванш із Чимаєвим. Реванш з Хамзатом – саме те, чого я добиваюся. Чи чекаю я на якісь сюрпризи? Ні, я знаю, як він б'ється. І якщо він спробує щось змінити, для нього це може закінчитися дуже погано. Він зробив те, що було потрібно, щоб забрати пояс, і за це його не можна ненавидіти. Але тепер моє завдання вийти в октагон, все виправити і не дати йому повторити це і змусити його битися за моїм сценарієм. Також Дрікус поділився думками щодо кар'єрних перспектив Ізраїля Адесаньї. Думаю, прийняти рішення про завершення кар'єри завжди складно. Іноді потрібен хтось, хто скаже: «Слухай, настав час». Але в його випадку я вважаю, що цей час ще не настав. Якщо говорити про його досягнення у спорті, думки Адесаньї зараз не про це. Погоня за поясом – це теж не те, що в нього в голові. Швидше за все, цього і не станеться, тому що це не його мета. Його мета просто займатися тим, що він любить. Він уже всього досяг, він уже в залі слави. Дрікус виглядає надзвичайно вмотивованим повернути свій пояс. І, схоже, він зовсім не боїться боротьби Чімаєва. Але в першому бою ти зовсім нічого не зробив. Тому, думаю, і в другому теж нічого не зробиш.
Тренер Ілії Топурії Хаві Клімент розповів про можливий бій з Ісламом Махачевим. Ми хочемо бій проти Махачева. Це бій між двома легендами. Саме цього ми прагнемо – продовжувати перемагати легенд. Ілія хоче стати найвеличнішим бійцем усіх часів. Сподіваюсь, цей бій відбудеться. Раніше повідомлялося, що Топурія проведе бій з Джастіном Gaethje 14 червня на турнірі в Білому домі. Топурія не бився з червня 25-го, коли переміг Чарльза Олівейру нокаутом у першому раунді. Також Хаві додав прогноз на бій з Gaethje. Не скажу, що Ілія нокаутує Gaethje в перші 30 секунд, хвилина або дві, але я 100% упевнений, що це станеться в першому раунді і в першому ж розміні. Я в цьому впевнений на 100%, незалежно від того, наскільки сильний Gaethje і як сильно він хоче перемогти. У Джастіна є кілька поганих звичок, які я дуже добре вивчив, і вони дорого йому обійдуться, якщо він повторить їх у день бою. Деніел Корм'є пояснив, чому Gaethje отримав цей бій. UFC поставили Пімблета проти Gaethje. Якби виграв Пімблет, у них була б зірка для бою з Топурією. Виграв Gaethje, у них американець із поясом. Якраз підійшов турнір біля Білого дому в червні. Це був безпрограшний варіант. Чесно кажучи, не розумію, як ми цього відразу не побачили. Всі запитували, чому це не Царукян. А тепер усе стало на місця, тому що в Білий дім йде американець із поясом. Схоже, UFC давно це все пропланували. Gaethje в Білому домі – це ідеальна картинка для американського ринку. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. BetKing, ти король. Том Аспіналл розкритикував індустрію MMA. Стало відомо, що він страждає від запаморочень після травми очей у бою з Сірілом Ганом. У його полі зору є сліпа ділянка. Зараз я навіть не думаю про бої. Все, про що я думаю, це відновлення здоров'я. Тому говорити про дату повернення безглуздо. Поки цього не станеться, я люблю єдиноборства, я дійсно їх обожнюю і ніколи не перестану любити. Але я ненавиджу сам бізнес. Думаю, для індустрії бійці повністю замінні. І при будь-якій можливості тобі це дадуть зрозуміти. Навіть якщо ти отримуєш заборонений удар, який може вплинути на все твоє подальше життя. Їм, по суті, плювати, та й усім іншим теж. Це дуже погані новини. Скоріш за все, ведуть тимчасовий пояс. Там начебто Перейра хотів піднятися. Може, його зведуть з Ганом. Як думаєте, Дана підпише цей бій? Пишіть у коментарях.
Шон Стрікленд висловився про гіпотетичний бій проти Хамзата Чімаєва.
Це був би гучний бій. Я, напевно, єдиний, хто може перемогти Чімаєва. Чесно кажучи, у Чімаєва боротьба гірша, ніж у Ентоні Ернандеса. Я кажу про темп ведення бою, стиль. Протягом 5 раундів Ернандес сильніший борець, але в стійці Chimaev кращий. До речі, ситуація з Чімаєвим мені здається дивною. Вони зробили чемпіона хлопця, який б'ється раз на рік. Хлопця, якому взагалі не потрібно битися. Він вже не потребує грошей. Йому дарують гелендвагени. Він буде просто сидіти, поки його не змусять прийти на бій. Тому зараз вигідніше не гнатися за титульником, а просто регулярно виступати.
Шон, як завжди, говорить дуже багато. А що там буде на ділі, подивимося. Єдине, з чим я погоджусь, це те, що Ентоні Ернандес дійсно гарна опозиція для Чімаєва. Надіюсь, він пройде на easy Шона. Бенеїл Даріуш признався, що замислюється про завершення кар'єри. Я в UFC вже 12 років, чесно кажучи, вже зараз зрозуміло, що мій наступний поєдинок може стати останнім. Не знаю, подивимося. Буду я битися чи тренувати. У будь-якому разі я планую залишатися частиною MMA. Даріуш, схоже, морально вже готовий до нового життя. Напевно, так буде правильно. Максу Холовою запропонували ідею, як обдурити Чарльза Олівейру. Мені подобається, як ти думаєш, брате. Змусити його думати, що ми в трьохраундному бою, казати пальцем, і він це зробить. Новини про звільнення. Алекс Мороно звільнений з UFC після поразки Даниїлу Донченко. Також звільнені Жейлтон Алмейда, попри рекорди 8-3, та Мухаммед Усман. А тепер до анонсів. Кевін Холланд проти Ренді Брауна на UFC 327. Ітан Юінг проведе свій другий бій у квітні, а Джошуа Ван проти Тацура Тайро на UFC 327. Звільнення Алмейди виглядає дійсно дивно, а от Мороно став жертвою потужного виступу нашого Даниїла Донченка. Хоакін Баклі викликає Ярослава Амосова. Це було б весело в карді в Білому домі. Я і він. Сюжетні лінії – це найважливіше. Він був чемпіоном Белатор, у нього лише одна поразка. Ви бачили, що він зробив з Нілом Магні. Якщо я дарую йому таку можливість битися з кимось із рейтингу, мені потрібен новий контракт. Респект Хоакіну за те, що не боїться кидати виклики сильним бійцям, не дивлячись на те, що вони поза рейтингом. Це варте поваги. Звісно, що Хоакін не дарма в топі дивізіону.
Він має ну дуже серйозний удар, хороші навички у стійці, але боротьба його слабке місце. І в цьому поєдинку Амосов буде явним фаворитом. Сам Ярослав поки що не відреагував на цей виклик. Можливо, там інший бій уже узгоджений. Але Баклі – дев'ятий номер напівсередньої ваги. Це буде великий крок у просуванні для Амосова. Українець зараз знаходиться в Америці, тренується в American Top Team. Тому якщо вони домовляться про поєдинок, це може статися дуже швидко. Виклик Баклі – це серйозний шанс для Амосова проявити себе в UFC. Як ви думаєте, чи підпише Дана цей бій? Пишіть у коментарях. Також Колбі Ковінгтон веде переговори щодо бою в Білому домі, вважаючи, що це протистояння США та Британії, і викликає на це все діло Педі Пімблета. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 10 слів, щоб це відео потрапило до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.